По всьому маршруту, друзі, на водоспад Гук хтось збудував ось такі неймовірні <laughs> споруди. З каменів наставив. Я не знаю, чи вам видно, але вони дуже-дуже так ефектно виглядають, їх масово, вони по, по потічку збудовані, і ось вони нагадують якісь тібетські такі хімерні знаки. Не знаю, що це, якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. Але це по всьому маршруту, де закінчується асфальтна, асфальтна дорога і аж до самого водоспаду, це наче вказівники. Бачите, ось такі дивні статуї. Якщо ви знаєте, що це і для чого це роблять, то напишіть, бо це дуже цікаво. Їх скрізь багато, так, бачите, от вони більші, менші. Їх дуже-дуже багато. Мені от цікаво, подивіться, гляньте, як воно виглядає. Вони є такі ось, не зливаються, але от дивіться, є ось така маленька ста... статуя. Це не зовсім статуя, це ось такі дивні кам'яні накладення, бачите? І вони так їх багатезно, просто багатезно. Значить, ось воно, ще одне, ще одне, ще одне. Подивіться, погляньте на це. Ну це, але це такою масовою кількістю виглядає надзвичайно ефектно. Надзвичайно так цікаво. Я б сказав, так унікально. І думаю, щось таке магічне. Щось таке рукотворне, але магічне. Ось так вони на розливах потічків ось такі споруди збудовані. Якщо ви знаєте, що це і для чого це роблять, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Бо мені дуже цікаво, що це таке, для чого, для чого це збудовано. Звісно, що це до першого паводку, коли підніметься водичка в потічку і потічок це змиє, розвалиться це. Дуже дивно, дуже дивно виглядає. При цьому дуже цікаво. От я б вам показав, щоб ви подивились, як воно. І це всією дорогою до водоспаду Гук. Як тільки у нас закінчується асфальтна частина дорога, дороги, так ми можемо спостерігати. Це є свого роду такими вказівниками, як на мене. Я вирішив, що це такі дороговкази. Ну, повірте, це їх величезна кількість, я б сказав, сотні, і це потрібно досить таки постаратись, щоб їх збудувати, скласти з каменю такі. Молодці, той, хто це зробив, молодець, і це справляє враження. Дякуємо вам за таку роботу.
Тут ще хтось щось склав, щось написав. Чернігів. Чернігів, по-моєму, з камінців складено, бачите. Тут ну, людей дуже багато. Маршрут легкий на водоспад Гук. Дуже багато дітей беруть з собою батьки. Ті, хто геть не може, то, звісно, може е, скористатись таксі. Там є таке трансферне таксі, яке може довести до самого водоспаду. п'ятсот гривень дві сторони. Можете скористатися. Всім добра і здоров'я. Бережемо Україну і допомагаємо З С У. Пам'ятайте, що це все, що ми ви бачите, що ми для вас знімаємо, що все завдяки З С У. І ми, і ми далі продовжуємо збори на автомобілі і на дрони. Долучайтесь, допомагайте і долучайтесь, постійно донатьте для наших хлопців, для З С У. Все буде Україна. І слава Україні! Ось дивіться.